Щоранку на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановне товариство, дев'ять років ми збираємося тут, на цьому місці, щоб вшанувати пам'ять Анатолія Поліщука. десять років триває новітня російсько-українська війна. Століттями ми боремося за нашу незалежну державу, за наше майбутнє. В свій час ми, я багато потратили часу, щоб вивчити той трагічний момент, той трагічний бій, складну військову операцію, яка відбувалася в дві тисячі п'ятнадцятому році. І можу сказати єдине, що дванадцятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року велися надзвичайно складні перемовини в Мінську стосовно майбутнього нашої держави. Але доля цих переговорів вирішувалась на полі бою. На полі бою, де наші воїни мали деблокувати дорогу на Дебальцево в село Логвіново. На жаль, ця операція і бій був неуспішним для нас з багатьох причин. Але ми десять років продовжуємо боротися. В тому бою фактично загинув все відділення Анатолія. Хоча кожного року я сюди приходжу, але буває, стираються в пам'яті імена зовсім молодих і дорослих чоловіків. Но я точно пам'ятаю їхні позивні. Кемел – це Анатолій Поліщук. Впевнений, це зовсім молодий хлопчина, який мав одружитись через дві неділі. Санта – хлопчина із світлим молодим лицем. Самойленко, оператор Вавилон дві тисячі, позивний я його забув, хлопчина чи дядько, який був в Іловайській операції, і йому вдалося вижити і прорватися. Партизан і араб.
Хлопцям, яким було доведено, що необхідно зайти на край села, на якому закріпилась частина їхнього ж підрозділу батальйона «Донбас», і необхідно тільки провести зачистку. Тому, маючи такий наказ, донбасівці розважливо пішли вперед, залишивши тільки на окраїні села частину тридцятої механізованої бригади хлопців. І вони фактично підійшли до російських військових впритул і тільки тоді зрозуміли, що там немає закріплених українських військ. Бій, по спогадах саме бійців тридцятої механізованої бригади, був не більше двох годин вже вечором, тому що російські військові спочатку теж не зрозуміли, що це українська армія, тому що до них на підкріплення мали прийти, і вони очікували також свої підрозділи. В тому селі бої починались з самого ранку. Спочатку сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада штурмувала село, потім двадцять п'ятка, потім тридцятка і до вечора з'єднаний підрозділ тридцятої бригади разом з батальйоном «Донбас» вже фактично мали б завершати цю операцію. Після того, як фактично загинули донбасівці, тридцята механізована бригада своїми підрозділами почала відходити. Коли вони і зустріли те підкріплення, яке рухалось до росіян. Вони взяли їх в полон, всіх сімнадцять, змогли доставити собі в розташування тільки тринадцять, і потім самого наймолодшого живого обміняли на тіла всіх загиблих донбасівців. Це був один із найскладніших боїв в порівнянні із Донецьким аеропортом, на якому ми втратили дуже багато славних хлопців. І ми думали, що це Найбільш складніший період. А виявилось, що це тільки початок. Початок десятилітньої на сьогоднішній момент важкої, складної боротьби. Все змінюється в житті, ми стаємо і мудрішими, і сильнішими, але ми трохи втрачаємо єдність. Ворог дуже вправно працює з нашою моральною стійкістю. І при масі наших успіхів ми зараз деморалізовані. У нас не було такої масової мобілізації, як в двадцять другому році, де за покликом серця тисячі наших хлопців пішли до Збройних сил. У нас дуже багато зараз є позитивних речей. Єдине, що нам треба сконцентруватися, набратися сил і перемогти, тому що за історичною долею ми врешті-решт маємо перемогти нашого ворога. Слава Україні!
Ми вшановуємо пам'ять сьогодні воїна, героя, захисника, який віддав своє життя за волю і незалежність нашої країни. Знаєте, російська церква і російська влада устами своїх можновладців називають це вбивство священною війною. Вони називають вбивство дітей, старих, малих. Вони називають це священною війною. Вбивство не може бути священне, воно є вбивство. І тому, дякуючи цим хлопцям, героям, які віддають сьогодні життя своє за кожного з нас, ми робимо все можливе, щоб існувала наша Україна, щоб існував наш народ, щоб була вільна і незалежна наша українська держава. Дякуємо воїнам, дякуємо захисникам, дякуємо героям, тому що найосновне, най, найважливіше, найцінніше, що в них було, це їхнє молоде життя, і вони його віддали за кожного з нас. Тому пам'ять про них повинна жити вічно. Ми повинні пам'ятати, хто бореться за кожного з нас, хто віддає своє життя за кожного з нас. Вічна пам'ять і світла пам'ять героям, захисникам, українцям і українкам, які сьогодні захищають нас від цієї російської навали, від цих варварів, які хочуть знищити з лиця землі кожного з нас. Але слава нашому Богу і слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.